Що станеться з вашим тілом, якщо ви будете робити планку щодня протягом тридцяти днів? Чи дійсно це зміцнить прес, зробить вас витривалішими і навіть допоможе схуднути? Стаття, опублікована в Міжнародному журналі науки та досліджень, представила цікаві результати дослідження, у якому група добровольців виконувала планку протягом тридцяти днів. Вони проаналізували, як регулярне виконання планки впливає на м'язи, осанку та загальну фізичну форму. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, які результати можна отримати і чи варто вам спробувати цей виклик. Планка – це одна з найефективніших вправ для зміцнення м'язів кора, тобто преса, спини та навіть ніг. Вона тренує не лише глибокі м'язи, але й поліпшує баланс і стабільність вашого тіла при рухах. За словами фітнес-експертів, планка активує більше м'язів, ніж традиційні вправи для преса, такі як скручування. Але чому саме планка стала такою популярною серед фітнес-любителів? Однією з причин є її універсальність. Ви можете виконувати її будь-де – вдома, в парку, у відпустці або навіть на роботі. Планка допомагає не лише зміцнити м'язи, але й покращити вашу осанку, зменшити біль у спині та навіть сприяти схудненню, активуючи метаболізм. Існує багато варіантів планки, кожен з яких має свої особливості та рівень складності. Ось декілька найбільш популярних різновидів планки. Стандартна планка – класичний варіант, коли ви стоїте на ліктях і пальцях ніг, тримаючи тіло прямо. Планка на руках – більш складний варіант, де ви підтримуєте тіло на витягнутих руках. Це активніше навантажує м'язи плечей і рук. Бокова планка. У цій версії ви лежите на одному боці, підтримуючи себе лише на одному лікті і бокових м'язах кора. Цей варіант ефективно тренує бокові м'язи преса. Планка з підйомом ноги і руки. Цей варіант для більш досвідчених. Коли ви додаєте рухи, піднімаючи ногу та руку, це підвищує складність і збільшує навантаження на м'язи. Планка на м'ячі. Використання м'яча дозволяє збільшити активність стабілізуючих м'язів і додати варіативності. Окрім того, що планка зміцнює м'язи кора, вона ще має багато інших переваг. Поліпшення осанки. Планка допомагає тримати спину прямо, знижуючи навантаження на хребет. Це особливо корисно для тих, хто багато сидить за комп'ютером. Зменшення болю в спині. При правильному виконанні планка зміцнює м'язи спини та живота, що допомагає знизити біль у спині, особливо у нижній частині. Покращення стабільності тіла та балансу. Планка активує глибокі м'язи, які відповідають за баланс. Це допомагає у багатьох повсякденних рухах, таких як підйом по сходах або навіть ходьба. Спалювання калорій. Планка активує м'язи всього тіла, що дозволяє спалювати багато калорій.
Повернемось до дослідження. Перед початком експерименту експерти зафіксували середні показники учасників. Тривалість утримання планки на початку тридцять-сорок секунд. Витривалість м'язів кора – середній рівень. Відчуття після першого дня – помітна напруга в пресі, руках і спині. Як проходив процес? У перші дні було непросто, але вже через тиждень почали помічати перші результати. Учасники зазначали, що прес ставав міцнішим, а спина менш напруженою. Рекомендується почати з тридцяти секунд і поступово збільшувати час. Ось що сталося через кожен тиждень. Перший тиждень – початок важкий. Прес і руки втомлюються швидко, але мотивація висока. Другий тиждень – стало легше, учасники можуть триматися довше і помічають, що м'язи спини болять менше. Третій тиждень. Більшість учасників відзначають покращення в пресі, осанка стала краще. Четвертий тиждень. Витривалість значно зросла, прес став більш рельєфним, а відчуття від виконання планки набагато легше. Висновки і результати після тридцяти днів. Через тридцять днів регулярного виконання планки учасники дослідження відзначили значні зміни. Прес став міцнішим, м'язи кора витривалішими. Значно покращилась осанка, рухи стали більш впевненими. Суттєво зросла витривалість, більшість учасників змогли утримувати планку вдвічі довше. Тіло стало більш підтягнутим, навіть у випадках без зміни ваги. Дослідження показує, планка активує метаболізм навіть після тренування, що допомагає спалювати більше калорій протягом дня. Тож, чи варто робити планку щодня? Якщо ви хочете зміцнити м'язи, покращити осанку, підвищити витривалість і навіть спалювати більше калорій, це однозначно варто спробувати. Однак важливо пам'ятати про техніку, щоб уникнути перевантаження спини. А тепер ваша черга. Скільки часу ви можете стояти в планці прямо зараз? Напишіть у коментарях. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не пропустіть наступні виклики та тренування. Всім гарного і спортивного дня!